Усміхнений Вітя на прес-конференції поводить себе дуже впевнено, адже цей семирічний хлопчина має серйозний титул. Він – володар номінації «Юна надія» конкурсу «Черкаська зірка». Тож співати хлопчина не соромиться будь-де та будь-для кого.
Цей танок танцюють ці дерева, цей танок. Прийшла гроза травнева. Я взагалі почав співати, не знаю з якого року, ну десь з 4 років, мені зараз уже 7.
Минулого року на конкурсі цей наймолодший співак міста теж тримався не гірше за професійних артистів. Співати полюбляє й більшість талановитих черкащан. Минулого року заявок на участь у номінації «Вокал» подали найбільше, згадують організатори.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Я отримала масу позитивних емоцій, тому що коли ти даруєш свою енергію, коли ти віддаєш свою енергію людям, які присутні в залі, поки ти співаєш пісню, ти потім отримуєш ці позитивні емоції, і це дійсно дуже класне відчуття.
Це досить гарна сфера для розвитку самого себе. Тому для мене це як маленький вклад в пропаганду класичної музики на сьогоднішній день.
Переможці минулорічного шоу можуть позмагатися за головні призи і цього разу. Утім, вже у інших напрямках чи номінаціях, наголошують організатори. 2011 року вони навіть скасували обмеження для гуртів.
Або один вокаль-соліст, або дует. В цьому році, все-таки проаналізувавши серед тих заявок, які були минулий рік, і ми зрозуміли, що дещо випали з нашого поля зору, тобто гурти, які є на сьогодні в місті і які можуть себе проявити, багато зараз нових.
Всього ж участь у конкурсі «Черкаська зірка-2010» взяли близько 150 талантів. Організатори проєкту запрошують творчих городян подати заявки у чотирьох номінаціях «Вокал», «Фото», «Образотворче мистецтво» та «Оригінальний жанр» і цього року, до 12 травня. Усім охочим слід звернутись до управління культури і туризму Черкаського міськвиконкому та до міського будинку культури імені Івана Кулика.
То ми сподіваємося, що завдяки цьому конкурсу ми якомога більше будемо виявляти талантів, виявляти людей, які мають такі обдарування в різних сферах мистецтва, і давати можливість, щоб вони брали участь в різних загальноміських заходах.
Фінал конкурсу місто побачить 29 травня у ювілейному парку, а переможці візьмуть участь у гала-концерті до Дня міста Черкаси. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.